Вітаю, я студентка сто сорок першої групи спеціальності лісове господарство Попова Катерина. До вашої уваги моя дослідна робота «Лісова техніка третього тисячоліття». Керівник Солодовник Валерій Миколайович. Третє тисячоліття неминуче веде у лісовий сектор фантастичні технології. Механізація лісозаготівельних робіт має свою непросту історію. Від кам'яної сокири, ручної пилки до сучасних бензопил і технічної підтримки у вигляді тракторів, лісовозів, маніпуляторів. Методи заготівлі деревини можна розподілити на два види – традиційний із застосуванням ручного моторного інструменту та машинний, повністю механізований. При традиційному підході використовується ручний мотоінструмент. Далі відбувається транспортування і навантаження лісопродукції і вивезення її на верхній склад. Або ж вона зачіплюється та трелюється трелювальним трактором при хлистовій заготівлі, складується в пачки, після чого розробляється на сортименти. Як бачимо, хлистова заготівля включає у себе додатковий технологічний процес трелювання хлистів. Традиційний сортиментний метод із використанням ручної праці створює більшу кількість переїздів з гідроманіпуляторами для збору розкряжованих листів. В сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття з'явилися технологічні процеси, які забезпечили повну механізацію лісозаготівельних робіт. Так прийшли до роботи лісові комбайни, харвестери та навантажувально-транспортні машини форвардери. Використання таких машин дозволяє повністю замінити ручну роботу з лісоматеріалами на всіх фазах лісосічних робіт, починаючи з звалювання дерева та закінчуючи складанням готового сортименту вздовж автомобільних доріг. Особлива відмінність харвестерів та форвардерів у тому, що їх робочі органи розташовуються не на рамі базової машини, а мають розумні органи – харвестерні головки та грейферні захоплювачі, здатні самостійно діяти під впливом водія-оператора, який знаходиться у ергономічній кабіні під час роботи. Вони, до речі, виносяться на відстань до двадцяти метрів за допомогою гідравлічних приладів, які монтуються на крані маніпулятора. Такі робочі органи є дуже ефективними та результативними. Середня продуктивність харвестера при рубках догляду десять метрів кубічних за годину, форвардера після звалювання з бензопилою десять метрів кубічних, після харвестера дванадцять метрів кубічних за годину. Вартість харвестера в середньому чотириста тисяч євро, форвардера від сімдесяти п'яти тисяч євро. Застосування лісозаготівельної техніки нового покоління практично виключає травматизм, підвищує авторитет лісогосподарського господарювання, виходить на рівень інтелігентних лісозаготівель.
Уже декілька років поспіль ми вже на Хмельниччині започаткували власне процес модернізації усіх технологічних процесів, починаючи від насінини і закінчуючи заготівлею І реалізацію деревини. Зараз ми перебуваємо на Славутчині. І тут ми можемо побачити, власне, заготівлю деревини машинами європейського зразка, тобто харвестерами і форвардерами. В чому воно полягає? Харвестер здійснює валку деревини, розкрижовку, обрізку сучків, маркування і попереднє складування на верхньому складі. Форвардер завдання оцю деревину, всю, яка є, завантажити на себе і вивести на проміжний склад. Отака робота в тандемі дає найбільший економічний ефект. Процес механізації полягає в тому, щоб замінити ручну працю, важку працю лісівника власне машиною. Це є найперше. Друге, це є безпека цієї людини, котра працює на цих роботах, адже ці роботи дуже є небезпечними. А третє, це є продуктивність праці. Ця машина дає можливість заготовити деревину в більших обсягах. Ця деревина має зовсім інший товарний вигляд, а людина, котра працює, може отримати гідну, достойну зарплату. Підприємство отримує, в свою чергу, відповідні прибутки. А держава нам, власне, і довірила оцей ресурс, який ми сьогодні тут бачимо, для того, щоб ми, керівники, от на місці правильно ним розпорядилися раціонально і з максимальною ефективністю для держави.